У столиці на території Sky Family Парку відбувся сімейний фестиваль для молодих матусь, турботливих батьків і їхніх діточок. Організатором заходу виступив проект «Мама Вау».
Можно и пофотографироваться красиво, и посмотреть фокусы, и поучаствовать в каких-то соревнованиях. У нас тут чемпионат по футболу, по волейболу, игры в снежки. То есть здесь такая территория, где можно отдохнуть, вдохновиться, набраться какого-то позитива и потом вступить с хорошим настроением в новую неделю.
Розваги на будь-який смак знайшов для себе кожен відвідувач. Про позитивне мислення, синдром поганої мами, добирання автокрісла та правильне виховання малят розповідали на лекціях для новоспечених батьків. Діточкам пропонували майстер-класи з ліплення, живопису, розпису дерев'яних магнітів, малювання піском і розмальовки гіпсових фігурок. Особливо захопливими для дошкільнят стали досліди з експериментаніуму.
Ребенок, когда приходит, он напрямую контактирует с наукой. Все физические процессы, которые даже вы учили в восьмом классе, вот, в девятом, 10 и 11, вот, можно увидеть наочно, пощупать, и это становится очень и очень интересным. Мы направлены на то, чтобы сделать науку для ребенка интересной, познавательной и прикольной.
Как будто руку поджигают, и вот так вот страшно очень.
А хлопчики та їхні батьки тим часом пізнавали мистецтво пілотажу.
У меня в руках учебный квадрокоптер, который подходит для начальных тренировок пилотированию в ручном режиме. Когда он летит, он цепляется за спутники GPS и поэтому держит позицию.
Окрім розважальних майстер-класів та пізнавальних ігор, протягом всього дня організатори проводили інтерактиви, квести, флешмоби та захопливі читання для діток на траві. Складно з'ясувати, хто більше задоволені зі свята – діти чи батьки.
Большая территория, есть место для игр безопасно. <laughs> Ни машин, ни собачек, ни кошечек. <laughs> Можно бегать свободно. <laughs>
Майстер-клас для діток також проводила ведуча дитячої програми «Малюваки».
Сьогодні на майстер-класі ми робили ось такі невеличкі саморобки у вигляді рибки із підручних матеріалів, які можуть знайти дітки у себе вдома. Це звичайнісінькі кришки для консервації та губки.
Нагадаємо, програма «Малюваки» розрахована на молодший шкільний вік і дошкільнят, і в новому форматі виходить щонеділю об 11 на телеканалі «Надія». А організатори заходу планують ще не раз здивувати своїх відвідувачів та рекомендують слідкувати за новинами, аби потрапити на наступний сімейний захід. Олена Долгорученко, Валерія Полторацька, Тимофій Бутурлін, Київ, Вісті Надії.